Шатуни на сорок вісім шліців. Можливо, для когось це буде слово страшне, тому що, можливо, цей хтось ні разу їх не встановлював, або, можливо, у цього хтось вийшло перший раз неправильно, можливо, йому було важко. Але насправді у цьому важкого зовсім нічого немає. Швиденько зараз вам розповім та покажу, як це зробити правильно. Усім привіт, хлопці та дівчата! Як ви вже зрозуміли із початку ролику, сьогодні піде тема про шатуни сорок вісім шліців, як їх правильно встановити, щоб вони у вас були не в розкоряку. Бо у кожного був той самий перший раз, коли ви не могли знайти той самий шліц, щоб поставити їх правильно. Важлива примітка до цього ролику. Я буду встановлювати нові шатуни Sabrosa Rose. Як себе поведуть БВшні, я без поняття, можливо, з ними будуть труднощі, а можливо, вони будуть залітати як по маслу, тому що вони нормально так заюзані і у вас зовсім ніяких проблем не буде. Цього я не знаю, я це вам сказав, тому полетіли ставити. Беремо вал та вставляємо його у каретку посередині. Також важливо трохи змащувати шліци, щоб коли ви потім хотіли зняти шатуни, ви це змогли нормально зробити, щоб вони у вас не прикипіли. З кареткою у нас ідуть ось такі пильники, більший, менший, а також ось такі проставочні кільця. Більше у нас ставиться у протилежну сторону від зірки, менший у сторону зірки. А ось ось такі ось кілечка нам будуть потрібні, щоб відрегулювати виліт шатуна, щоб він не чіпляв пір'я. Беремо тепер і це усе ставимо. В принципі, тут зовсім нічого такого складного не буде, тому ви навряд чи помилитесь. Як зрозуміти, що ваш шатун не буде чіпляти пір'я? В принципі, це досить просто. Якщо у вас немає штангенциркуля, ви не можете це якось виміряти. Ось тут остання оця проставка, ми прикладаємо наш шатун до неї упритул та дивимось зазори між шатуном та пір'ям. В принципі, це такий більш реальний спосіб перевірити, якщо у вас немає чим виміряти. Це виглядає якось так. Якщо ви поставите усе правильно, у вас буде достатньо місця, щоб у вас вліз шатун. Перед встановленням першого шатуна не забудьте на нього накрутити зірку. І головне, кріплення зірки, сам болт, не зажимайте до кінця. Зробіть так, щоб вона трохи болталася. Зажати його повністю можна трохи пізніше. Самий простіший спосіб встановлювати другий шатун паралельно першому – це встановити ось так перший паралельно підсидільній трубі, взяти другий Та так само встановлювати паралельно цій трубі. Але до кінця ніколи не встановлюйте зразу, бо все ж таки можна помилитись. Як ви можете побачити, усі шліци не втрачено, воно стоїть рівно і тепер можна закручувати. Але зразу не перетягуйте. Беремо болти та вкручуємо їх з кожної сторони і потроху підтягуємо то зліва, то справа, щоб у вас вал не виліз сильно вправо або сильно вліво. Після того, як ви впевнились, що у вас і зліва, і справа однакові зазори між пір'ям та шатуном, і у вас не шатаються вліво-вправо шатуни, і вам вистачило цих проставок, тепер можна їх затягувати максимально сильно, як це можливо, але все ж таки не перетягуйте, знайте міру. І, в принципі, усе.